Блондинка в поліцейській формі погрожує водію.
Бачити ваші документи.
Документи.
І представтеся, будь ласка, як належно.
Я вам це представляла, дивіться, відповідно 40 статті Закону України про Нацполіцію ведеться відеофіксація ще до моменту, як я до вас підійшла, до вашого транспортного засобу.
Я не чув, я не чув.
Дивіться, я лейтенант поліції Лариса Ключениця, управління патрульної поліції.
Угу.
У вас виявлені ознаки наркосп'яніння, також у вас виявлені, не знаю, ви не хочете казати, що це за речі у вас такі.
Ви маєте докази.
І знаєте, друзі, який самий цікавий момент ось цих всіх історій? Коли поліцейському не вдається назвати конкретну причину зупинки і підтвердити її якимось фактом, знову ж таки, коли водій відстоює свої права і все фіксує на відеокамеру. І вони починають вигадувати якісь нісенітниці відразу по старінці. Ти п'яний, ти в стані наркотичного сп'яніння, давай перевірятись, зараз проведемо повністю обшук і все. Такого не повинно бути. Для того, щоб перевірити вас на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, ви повинні знати, є наказ МОЗ 1452, в якому чітко вказані підстави наркотичного або алкогольного сп'яніння. Керуючись ними, поліцейський має відразу, як підійшовши до вас, сказати: у вас є ознаки наркотичного чи алкогольного сп'яніння. І, будь ласка, перелік їх. Ознаки алкогольного сп'яніння: запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів, порушення мови, виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкірного покриву обличчя, поведінка, що не відповідає обстановці. Ознаками наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, є наявність однієї чи декількох ознак стану алкогольного сп'яніння, крім запаху алкоголю з порожнини рота, звуження чи дуже розширені зіниці, які не реагують на світло, сповільненість або навпаки підвищена жвавість чи рухливість ходи, мови, почервоніння обличчя або неприродна блідість. Отож, поліцейський повинен відразу, підійшовши до вас, повідомити про певні ознаки. Такого вигадування, що може ви в тому, може ви не в тому, не повинно бути. І це в майбутньому в судовому порядку скасовується.
Зараз все Куди в карман суєш?
Добре, пише, пише. Куди я в карман суну?
Куди в карман собі суєш?
Я не ставлю нічого в карман, успокойся, бо зараз будеш у наручниках, якщо ти не можеш нормально говорити.
Куди суєте? Серйозно? Ідемо, поїхали. Я на вас потім...
Нормально виймеш все, що у тебе тут є, із карманів зараз виймеш.
Ні, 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 я поїдемо.
Я тобі говорю, серйозно.
Серйозно?
Так я не шуткую з тобою, це не був якийсь це.
Давай. Серйозно? Я це вам влаштую, хлоп, дівчат.
Ну, я забрав тебе.
Ви що, охуїли чи що ще раз? Малий не забрав.
І ще раз говорю, що тобі говорю, ти зараз получиш за свої слова, ухуїли.
Малий нічого не брав. Хочу получити.
Ти з ким говориш, ухуїли?
Хочу получити.
Чи ти думаєш, що перед тобою блондинка сидить, я тобі не заєбу раз чи що? Я тобі не заєбу раз чи що? Я тобі не заєбу раз чи що?
Рисни.
Чого ти мені говориш, що хуїли?
Ви як ти говориш, малий забрав?
Я нормально з тобою говорю на ви, поважно говорю.
Як малий забрав?
Малий як забрав?
Малий нащо туди ліз?
Малий сказав, о, дивися, що там, ти не бачила перед
Я вам показав, що там є.
Відкривай бардачок повністю, там все
тобою. Там відкрито.
Отож, друзі, який зробимо висновок? Завжди фіксуйте діалог від початку його до закінчення. Для того, щоб в майбутньому, якщо поліцейські будуть діяти незаконно, можна було їх притягнути до відповідальності, написавши заяву і прикріпивши даний відеоролик. Бо ми всі дуже добре знаємо, що повинні бути якісь фактичні дані, на основі яких буде прийматись рішення. Тому що якщо у вас не буде відео, до вас можуть бути застосовані незаконні дії, і ви потім не притягнете дану особу до відповідальності. І знаєте, дуже люблю почитати коментарі, не завжди всім відписую, але читаю майже всі. І дуже багато таких диванних експертів зустрічаються, які захищаються за поліцейських, кажуть, що ви їх цих провокуєте, що називаєте причину зупинки, фіксуєте їхній діалог. Ми їх не провокуємо. Ми в першу чергу захищаємо себе, так як і юридично обізнані люди, і до нас буде відповідно інша розмова, тому що коли на відео записується все безпосередньо, ми потім в майбутньому по цьому відеоролику можемо написати заяву, подивитися, які були незаконні дії, це все зважити і безпосередньо скасувати, якщо ці дії були незаконні. І також адвокатам і юристам в майбутньому легше оскаржити такі дії. І коли ви на початку себе захищаєте, до вас в майбутньому буде зовсім інше відношення, і не потрібно буде потім наймати дуже дорогих адвокатів і юристів, щоб оскаржувати незаконні рішення. Натомість ви це все зможете зробити самі, бо ви ж обізнані люди в законі.